Дорога до Києва не веде. Уже третій день після негоди чиновники не в змозі налагодити транспортне сполучення столиці із навколишніми селами. Через досі не розчищені автошляхи люди вже декілька днів не можуть доїхати до Києва. Натомість прикладом того, що комунальники можуть, якщо захочуть, є дорога до резиденції президента України. Але ідеально очищений асфальт закінчується вже через два села після повороту на Межигір'я. Олена Зоріна про контраст у роботі дорожніх служб для людей і можновладців.
Маршрут Банкова, Оболонь, Нові Петрівці – один із ідеальних у столиці. Замість снігу тут – асфальт. Це дорога, якою щодня на роботу їде президент. Комфортну їзду гарантові від учора забезпечували військовою та звичайною технікою. Це вдалося зафіксувати журналістам. Навіть наш водій не втримується від заздрощів.
Тут дорога почищена очень неплохо. И посыпана так, что до идеала.
TVi вирішує перевірити, чи всі села в напрямку домівки Януковича мають такі шляхи. Межа водійського щастя настає на 30-му кілометрі від Києва. Ідеально розчищена дорога закінчується за два села від президентської резиденції. Техніка на цій трасі начебто і була, але чомусь замість двох смуг для руху без снігу лише одна. Аби проїхати, автівки частенько виїжджають на зустрічну. Ще 10 кілометрів і асфальт взагалі зникає. Це селище Димер.
Подивіться зараз, голольот. Якби хоч би хто посипав, щоб воно розбило.
Громадський транспорт і сьогодні у Димері наче привид. Про нього всі знають, але коли побачать, невідомо. Так сталося і з маршруткою у бік столичного Святошина.
Поїхав на 7:30, так ще тільки півчаса, як приїхав із Святошино, Київ Святошино. Буде в 15:50. Два рейси зорвані.
Час поїздки маршруток збільшується мінімум вдвічі. Водії кажуть, всьому виною неприбраний сніг. Найпроблемнішими називають під'їзди до столиці.
Остановки не чищені, кармани нема де заїзда, немає в кармани. Як їхав, так і став, людей висаджуєш прямо на трасі. Дорога наче драбина.
Дістатися з Димера до навколишніх сіл неможливо. Люди розповідають, туди транспорт нині не їде, бо немає де розвернутися. Пробита лише одна колія.
Лісовище. 15 кілометрів, але добратися нереально. Пішки ходимо. А що там, 5 кілометрів хіба це багато? На лижах.
Та навіть пішки у Димері поки ходиться проблематично, але тітка Софія із такими дорогами вже змирилась.
Яке вже є, люди добрі, де ж стільки транспорту набрати? А хто хоче ходити, то хай бере лопаточку да собі підмітає, так що.
А це вже інший напрямок у бік Чернігова, село Літочки, 35 кілометрів від Києва. Микола звідси вже другу добу намагається вибратися на навчання.
День може проїхати тільки. От. Зараз я стою тут вже 2 години, нічого не їздить, тобто два рейсових вже не було.
<clears throat> автобуса.
Зазвичай маршрутки звідси до столиці їздять щогодини, але негода зробила свої корективи у розкладі. Дороги між селами тут розчищали лише від сьогодні. Іван, щоб проїхати 5 кілометрів з сусіднього села, чекав кілька годин.
Я сьогодні стояв до 10 ранку з 8, доїхати не зміг. Вернувся додому, тому що змерз. Потім вернулися назад і поїхали тільки в 12 годин дня.
Дороги у напрямку Чернігова розчищають найгірше, тому і транспортні сполучення відновлюються повільно. Андрій четверту добу не може передати харчі дитині в містечку Ічня. Це 150 кілометрів від Києва.
Дитина жде мала дитяче харчування, бо у нас там таке не продається, нам потрібно передати. Вже 2 дні не можемо передати.
Микола з Літочок на свою маршрутку так і не дочекався, йде додому. Завтра він випробує свою вдачу ще раз.
Я, мабуть, я бачу, не поїду нікуди я.
Олена Зоріна, Ярослав Кречко, Антон Квітень та Ігор Сулій. ТVi.